Цукровий діабет – захворювання, з яким живе кожна десята людина у світі. В Україні близько півтора мільйона хворих, з них більше двохсот тисяч – інсулінозалежні. Цукровий діабет – це порушення обміну речовин, при якому організм втрачає здатність контролювати та регулювати рівень глюкози у крові. Найбільш схильні до хвороби люди, які мають генетичну спадковість, зайву вагу та ведуть малорухливий спосіб життя. Спрага, погіршення зору, різка зміна ваги та надмірна втома – симптоми, які можуть вказувати на розвиток цукрового діабету. Попередити це захворювання можна. Передусім не переїдайте. Діабет другого типу називають хворобою достатку. Їжа невеличкими порціями зменшує ризик захворювання майже вдвічі. Рухайтеся! Доведено, люди, які більшу частину дня проводять у сидячому положенні, на дев'яносто відсотків більше схильні до розвитку діабету. Тренування, що дозволяють скинути до двох тисяч калорій на тиждень, сприяють кращому виробленню інсуліну – гормону, що доставляє глюкозу до клітин тіла. Підтримуйте необхідний вміст вітаміну Д в організмі. Це важливий елемент для контролю рівня глюкози у крові. Та полюбіть вівсяну кашу. Чисельні дослідження показали, вживання порції вівсянки кілька разів на тиждень майже на сорок відсотків зменшує ризик розвитку діабету другого типу.